Привіт, світ! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилась теплого літнього дня двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Я маю велике коріння, що проростає глибоко у історії. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та загартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. В мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. І, можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Наразі випала війна.
Страшна війна, кругом ізгої, вся земля в руїнах і вогні, вже море сліз, ріки крові. У ту зеліну дні сумні.
Він ту цигарку так і не скурив. Востаннє затягнувсь на повні груди. Умерти час, я б трішки ще пожив. І стрілись очі з поглядом паскуди, здригнулась тиша, знеболена німа, як смерть рукою провела по спині. До неба душу кликала сурма, і він промовив: «Слава Україні!» Господь заплакав проливним дощем, і без ключів у рай відкрилась брама. Архангел Михаїл зустрів з мечем. «Приєднуйся», – сказав, «героям слава!» Покинутий недополок дотлів. Лежало грішне тіло розпростерте, і тільки кат ще більше скаженів, бо він не знав, що можна так померти.
Пробачте, мамо, що вас покинув рано. Я чув ваш крик аж до небес. Мені так боляче, так сумно стало. Я не хотів цього, та на війні нема чудес. Пробачте, мамо, за чорну хустину, що ви вдягли на свою сивину. І не виніть себе, шукаючи причину. Я мав обов'язок спинити цю війну.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає, він не дожив, не докохав, не долюбив. Та правильна душа не помирає. Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі, вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога.
Я дякую вам, хлопці, за життя. Я дякую вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття і більше не повернетесь додому. Ви йдете в бій, йдете на вірну смерть. Ви не лякайтеся нікого і нічого. Ви захищайте своїх жінок і дітей. Ви знаєте, що робите і для чого. Вас пам'ятати будемо завжди. І з вами боремося за ту країну, де немає війни, за нашу і вашу вільну країну.
Моїм дітям доводиться захищати мене, і вони це роблять вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом, підтримувати одне одного.
Кохала вас на лінії вогню, коли життя було у вас на волосині. Тоді сказали ви: я вас люблю, а далі було слава Україні. Я покохала вас, як шквально падав град. Тоді здавалось, небо у руїні. Тоді сказали ви: не переможе кат, ніколи ми не встанем на коліна. Я покохала вас і більше не боюсь. Навчили ви мене тримати міцно зброю, і навіть, може, завтра не вернусь. Іду я з вами боронити волю. Я покохала вас, для мене поле бою, квітучий райський сад, якщо лиш поруч ви. Так хочеться, щоб завжди були ви зі мною, так хочеться, щоб не було війни. Я покохала вас, змінився цілий світ. За вами я на край землі аж до загину. Дозвольте, я вас міцно обійму, мій воїн, слава Україні! Дозволь тебе, мій друже, я просто міцно обійму. Тебе кохаю. Слава Україні!
Матінко Божа, вже й нічка темненька, а ворог лютує, а ворог не спить. Молюся до твого святого серденька, будь з кожним солдатом у цю страшну мить. Покровом святим затули його, мамо, від кулі ворожих, залізних гармат, для того, щоб ми цілу ніченьку спали. Вони насторожі, увесь цей час стоять, зігрій своїм серцем, візьми під опіку, дай сили із неба і їх захисти. Молюся за них.
Я до віку, ти не полиш, спаси, сохрани. За хлопця, за дівчину юну й відважну, за тих, хто лишився у кігтях війни, хто зараз в підвалі, хто більше не скаже своїй любій мамі: матусю, прости. Благаю, Маріє, покрий омофором від кулі ворожої, всіх захисти. Поглянь, люба мамо, на це страшне горе, врятуй нашу землю від тої орди.
Сьогодні ми боремося, але не боїмося. Бо так ми виховані. Ми вистоїмо, я знаю це. Мої рани загояться, і діти мої заживуть. Мене звати Україна. Я справді відчуваю твою підтримку, світе, і дуже дякую тобі за це.
Barbaric attack.
Ми обов'язково переможемо, і я буду чекати на тебе в гості. До зустрічі!